23 травня українці відзначають День героїв. Це щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників нашої країни, які боролись, продовжують боротись за рідну землю протягом не одного століття. Передусім це свято лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН.
День героїв відзначають понад 70 років. У 1941 році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначити День героїв 23 травня. Це свято вшанування патріотизму, мужності та героїзму українців.
Чому саме травень обрано для вшанування героїв? В травні віддали своє життя у визвольній боротьбі кращі сини України. Серед них випускники ліцею, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України.
Обороняючи Україну від російської агресії, на війні загинув випускник ліцею Костянтин Семчинський.
Коли на древі зацвіла любов, знялось над хмари плем'я соколине, що чин плекало в сяйві хоругов за честь, за волю й славу України. Шляхетний, незабутній Константине, наш лицарю і України сину, спасибі за любові первоцвіт, за подвигу безсмертного зеніт, за плід життя, за душу соколину. Безсмертна слава лицарю України!
Обороняючи Україну від російської агресії, на війні загинув випускник ліцею Євген Шаян.
І чим зарадити, і як це пережити? Багряний цвіт моєї України. Пекельно, гірко, і душа ячить, біль невимовний. Син твій на щиті, Вкраїно нене. Прощавай, Євгене. В сяйві хоругов твоя любов небес забрала. Земнаю доль звершилась. Далі слава!
Обороняючи Україну від російської агресії, на війні загинув випускник ліцею Ілля Чернілевський.
Заходить сонце полум'яним обручем за хмари, погасне світло у очах новобудов, то у вікні не згасне силует примарний, то мати виглядає сина знов. Защемить серце і навалиться тривога, тремтячі губи, мов тюльпани пелюстки. І ніч веде, мов звивиста дорога, і натикається на втрачені роки.
Обороняючи Україну від російської агресії, на війні загинув випускник ліцею Юрій Мороз.
Мамо, не плач, мамо, не плач, я повернуся весною. Я прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голуб, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ми всі низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кому не судилося повернутися до рідних домівок. Вони тримають небо над нами і назавжди залишаться в наших серцях. Вічна їм пам'ять!
Сердечно дякуємо кожному, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок. Слава Україні!
Героям слава!